Сьогодні в мене будуть рибні котлети. Маю такі дві великі рибинки. Мінтай купила цього разу, морквину зараз потру, цибулю і це все підсмажу, поки буде розмерзатися риба. Цибулька і морковка смажаться на олії. Брала від кісток, від хребта рибу, відділила, взяла 4 картопельки невеличких, 2 зубчики чеснику і цибулю сиру. Смажена цибуля із морквою. Це все перекручу на м'ясорубку. Все перемолола, добавлю сюди 2 яйця. Яйці невеличкі в мене. Чорний мелений перець за смаком додам гарненько так. І чайну ложку солі сюди. Також сухарі сюди додам трошки. Все рукою гарно вимішаю. Грілася сковорідка, такі кругленькі котлети викладаю. І можна вже винімати, вже підсмажилися. Зараз пробу зніму. Зараз другі будуть смажитися. Ось розламала. Така смачна. Вже з'їла одну, ще одну їм. І пробу зняла, і ще смажиться. І ось таку цілу тарілку насмажила. Дуже смачні. Всім смачно, бувайте здорові. До зустрічі!